Привіт! І так, це мотивація для Саші. Отже, Саша, не тривожся, не сумуй, не печалься. Життя врятує тебе. У тебе буде щастя і довгі роки життя. Ти повернешся живим і здоровим. Пам'ятай про це, Олександре. Тут навколо чарівні сади і ця літня трава, такі є чари солов'їні. Хай він для захисників співа, співа. Любов, життя, кохання – то все диво, земне є диво, що стається часто. Люби й кохай, чаруй в цьому житті собою. І пам'ятай, пам'ятай, ти повернешся живим, ти повернешся здоровим. Повертайся живим і здоровим, ти повернешся живим і здоровим. Пам'ятай. Ну, і ці рядочки віршовані також для тебе. Життя прекрасне, життя то збори чар. Життя дарує тобі все щастя, життя про тебе пам'ятай. Хай все минуще, все зате ж прекрасне, усьому є свій час, є час для чар, є час для волі, для свободи. То хай же час тобі дарує довгих літ життя.